Дощечка до дощечки, пригорща терпіння – усе з'єднати любов'ю до волонтерства. І в підсумку вийдуть підняті грядки для людей з інвалідністю. Їх виготовляють представники закарпатського осередку молодіжного руху «Будуємо Україну разом» – БУРу. За технологічну частину відповідає Олександр. Із БУРом уже 3 роки.
Ми грядки робимо на висоті там метр, ну плюс-мінус, да, так, щоб їм зручно було працювати. Це в нас є два стола 2 на метр, один великий 3 на метр. Це великий стіл буде для всіх інших, ну, для людей, які можуть без візків працювати. А два менших столи будуть для тих, хто з візками.
Волонтери готують підняті грядки для молоді з інвалідністю, якою опікується благодійний фонд «Карітас Закарпаття» та громадська організація «Надія». Грядки розміщені на території біля будівель греко-католицької релігійної громади, де і займаються люди з інвалідністю.
Звільнився інший будинок, я переселив людей до іншого будинку.
Від будівлі навіть спеціально облаштований пандус.
І Ужгород район.
Ним можна дістатися до грядок.
Цей будинок якраз є наданий для того, щоб тут і перебували люди з інвалідністю. Наразі вже є розроблений проект. Ми починаємо ремонт даху. Там буде зроблений мансардний поверх, де люди з інвалідністю так само зможуть проживати і перебувати вже тут на місці. Ну і для них це буде такий добрий час дозвілля провести трошки на подвір'ї і щось попрацювати. Поєднане таке і життя, і реабілітація зразу на місці, все разом.
Досвід піднятих грядок волонтери БУРу перейняли від друзів, які перебувають за кордоном. До втілення ідеї йшли рік, каже волонтерка Дзвінка Білоног.
Ідею цю подала дуже чудова людина, яка на даний момент проживає в Швейцарії, в якої дитина теж має порушення опорно-рухового апарату. І ця пані Ірина, вона розповіла про практику в Швейцарії, як, наприклад, чим можна зайняти таку молодь. Вона розповіла про високі грядки. Дуже багато людей залучилося, дуже багато матеріалів нам кидали, як правильно це робити.
Ініціативу вдалося реалізувати завдяки гранту від лабораторії інноваційного розвитку ПРООН в Україні. Проте багато що можна виготовити самотужки. За грядками є кому доглядати і є кому допомогти з розсадою. Про це волонтери теж уже подбали.
Плануємо залучити також нашого хорошого знайомого, який займається садівництвом. Він проконсультує мам, що і коли, і як правильно садити. Ну, переважно це будуть такі якісь пряні трави, можуть бути і квіти. І дуже круто, що ці грядочки будуть під постійним наглядом тих людей, які тут постійно крутяться.
Мами тішаться не менше. Тим паче, уже була не одна спроба залучити молодь з інвалідністю до справ на городі. Проте величезному бажанню не вистачало бодай мінімальних можливостей.
Ми дуже про них мріяли, і молодь наша говорила про них, і ми, батьки, ми Ми навіть пробували тут прямо на землі робити грядки, але це не було добре, бо то вони би не могли працювати, бо не всі можуть схилятися, і то зразу то голова, то руки, то ноги, то спина, а про візок і взагалі не йде мова. Надіюся, що зможемо вирощувати пряні трави. Ми дуже про це мріяли до свого столу, тому що ми тут і готуємо обіди із нашою молоддю. І надіємося, що це допоможе як працетерапія, один з різновидів працетерапії.
У людей з інвалідністю теж удосталь ідей, що висаджувати на високих грядках. І що вже не вдасться посадити тепер, то є готовий план на наступний рік.
Я хочу планувати посадити укріп, петрушку, цибулю, бурак, клубніку і квіти посадити.
Над цими планами активно працюють волонтери. Не може не волонтерити Олеся. І на кожній такій акції, які тут називають бурчиками, дівчина набуває нових навичок.
Я відчуваю себе так потрібною, важливою і відчуваю, що навіть в 16 я можу принести якусь користь суспільству. От, тому я і волонтерю. Я обробляла дерево зеленою штучкою від комах. От, навіть перший раз в житті за цією вертушкою зашурупувала шурупчик. От, я не знаю, як це правильно називається. От, та й трошечки всього потрошки. Десь відміряю дощинки. От зараз будемо застеляти агроволокно і землю висипати.
У команді волонтерів і вимушені переселенці. Тарас із Миколаєва. Майже одразу після приїзду сюди подружився з волонтерами БУРу. Був на кількох акціях разом із ними та представниками інших громадських організацій.
Я пішов на першу акцію БУР по вимірюванню дерев, а потім мені дуже сподобалося, і я вирішив далі співпрацювати з ними. Ще ми прибирали Ротарі парк і настільні ігри були. Тут дружня команда, тут ми всі співпрацюємо і робимо добрі справи для інших людей.
Олександр із дружиною зі Слов'янська удома виготовляли керамічний посуд, продавали його й так жили. Усе обладнання залишилось там, адже до останнього вірили, що їдуть із дому не назавжди. А зараз змирились, шукають роботу, а доти волонтерять.
У 2014 році ми покидали свою домівку і зараз знову вимушені їхати, тому що там дуже гаряче, страшно, бомбьожки, стрільба, розруха. Жити зараз там зовсім неможливо, нема ні світла, ні газу, ні води. Всі комунальні служби не працюють. Ну і вимушені якось виживати. Розуміємо, що ми додому скоро не повернемось. Тому шукаємо, як казати, іншої долі.
Бажаємо ще знайти роботу, бо ми звикли все життя працювати. Тому це прийшли ми допомогти, щоб не сидіти, щоб мозги, скажімо так, не пухли від бездіяльності. Це дуже звично, це дуже близько. Ми живемо в своєму будинку, там маємо власну справу, керамічне виробництво. Тому руками і мозгами ми працюємо все життя. І сидіти без роботи дуже тяжко.
Схожі акції не лише змога відволіктись, а й нагода по-своєму об'єднати країну. Волонтери змайстрували три підняті грядки, тож простору вдосталь, аби виростити і пряні трави, і овочі, які ще встигнуть дозріти цього літа, і трішки квітів, аби милували око. Люди з інвалідністю врешті матимуть змогу втілювати свої мрії, вирощувати, доглядати та відчувати відповідальність за маленьке посаджене життя.